У подружжя Андрія та Оксани було майже 10 років спільного життя. Їхній шлюб був таким, як у багатьох, тихим, передбачуваним, але з часом усе більше втрачаючи яскравість. Спершу їхні дні були наповнені емоціями, пристрастю, а тепер кожен новий день здавався копією попереднього: робота, дім, обов'язки і зовсім жодної іскри. Оксана почала відчувати себе наче невидима, наче вони з Андрієм просто співіснують, а не живуть разом. Колись вона намагалася налагодити їхні стосунки, привернути його увагу. Але погляд чоловіка завжди був зайнятий чимось іншим – роботою, зустрічами з друзями, власним світом, у який вона наче не входила. В пошуках того, що повернуло б їм колишні почуття, Оксана все частіше стикалася з порожнечею. Одного вечора, коли Андрій пішов на зустріч друзям, залишивши її саму в їхній квартирі в маленькому містечку Миколаївка на Черкащині, Оксана сіла в улюблене крісло біля вікна. Вечір був прохолодним і тихим, листя на деревах тихо шелестіло, нагадуючи їй про те, що щось у їхньому житті вже пішло назавжди. Вона дивилася на годинник і відчувала, як час тягнеться надто повільно, а в душі розросталася туга. Раптом позаду почувся легкий крок, це був їхній пес, Мартин, вірний друг сім'ї вже 2 роки. Мартин підійшов і сів поруч, його розумні очі дивилися на Оксану з якоюсь незвичайною увагою. Вона навіть не помітила, як він опинився поруч. Його шерсть була м'якою, а погляд – проникливим. Саме тоді в грудях щось затремтіло, не те звичне почуття до тварини, а щось інше, нове. Мартин завжди був поряд, коли їй було сумно чи самотньо, але зараз це відчуття стало особливим. Пес, здавалось, розумів її страхи і переживання. Оксана вперше за довгі роки відчула себе потрібною, бажаною, ніби центром світу Мартіна. Вона нахилилася, щоб почухати його за вухом, і він тихо зарикав, але не відштовхнув руку. Його тіло напружувалося, ніби він теж відчував щось, що змінювало їхні стосунки. «Може, я зійшла з глузду?» – подумала Оксана. Вона швидко відійшла від пса, намагаючись впоратися з дивними почуттями. Але Мартин не пішов, він залишився поруч, дивлячись на неї уважно. Вранці Оксана прокинулася з відчуттям, що між ними з Мартином з'явився невидимий зв'язок. Пес завжди був поруч, але тепер його погляди і присутність здавалися чимось новим. Вона намагалася відганяти ці думки, бо ж це ж просто собака, але, як не дивно, того вечора, коли Андрій знову пішов на зустріч із друзями, Оксана не змогла більше ігнорувати свої почуття. Вона сіла на диван, стиснувши кулаки, а Мартин приліг поруч, поклавши голову їй на коліна.
Кожен його рух, кожен погляд ставали все напруженішими. Ця дивна гра між ними поступово ставала все більш інтимною, наче пес знав, що їй потрібна його підтримка. Вона згадала, скільки разів Мартин був поруч у важкі хвилини, як він відчував її смуток і самотність. Але сьогодні все було інакше. Пес почав лизати її руки, а потім непомітно піднявся і поклав голову на її плече, ніби пропонуючи свою підтримку. Оксана відчула хвилю трепету і живого почуття, які давно не відчувала. Вона втратила відчуття часу. Серце билося шалено, а вона знала, що вже не може повернутися назад. Мартин був більше, ніж просто собакою. Він став тим, чого їй так бракувало, але що це було? Дивна гра почуттів, яка могла зруйнувати все. Вона не знала відповіді, але була готова дізнатися правду, хоч би якою вона була. Наступного дня Андрій повернувся додому, ніби нічого не сталося. А Оксана бачила в його очах порожнечу і відчувала, що вже не може дивитися на нього так само. Між нею і Мартином з'явилася нова, загадкова зв'язок, і вона боялася, що повернення до старого життя вже неможливе, лише одна річ залишалася певною – це було початком чогось, що змінить їхні долі назавжди. І тепер Оксану мучив одне питання, чи готова вона прийняти цю незвичайну правду, та деякі таємниці краще залишати нерозгаданими. Вечір у Миколаївці опускався швидко, немов хмари, що загрожували штормом, накидаючи свій сірий плащ на вузькі вулички старого містечка. Оксана стояла біля вікна своєї скромної квартири на другому поверсі, дивлячись на тихе мерехтіння ліхтарів. Вона вдягнула улюблену вільну сукню з легкого шовку ніжного кольору пшеничного поля, яка здавалася занадто легкою для прохолодного вечора, але однаково підкреслювала вигини її тіла. На ногах були тонкі чорні босоніжки на невеликому каблуці, що трохи проглядали з-під подолу. На шиї блищав простий срібний ланцюжок із маленьким кулоном у вигляді колоска пшениці, подарунок від матері. Її рука тримала склянку з червоним вином, а над нею звисала грайлива тінь, яку створювали лампи. В очах суміш тривоги і невимовної надії, за спиною тихо, майже непомітно, підійшов Мартин. Його густе чорне хутро трохи блищало в світлі лампи, а в розумних очах світився той самий пильний, майже людський погляд. Пес, здавалось, відчував кожен подих Оксани, кожен невисловлений біль і таємничу жагу, що пульсувала в її душі. Він повільно наблизився, поклав голову їй на стегно, і вона відчула тепло його тіла, що ніби заповнювало порожнечу всередині.
Оксана не могла втриматися і погладила його густу шерсть, відчуваючи, як напруга поступово тане, залишаючи по собі тремтливе відлуння. «Ти справді розумієш мене», – прошепотіла вона, дивлячись у темні глибини його очей. Раптом зателефонував мобільний. Це був Андрій. Вона не підняла трубку. Може, він і справді не помічає мене більше, подумала Оксана. А може, це я сама стала невидимою для нього. Іронія в тому, що вона почала відчувати себе більш живою з Мартином, ніж із власним чоловіком. За вікном несподівано пролунав гавкіт сусідського пса, ніби нагадуючи про реальний світ, який не хотів чекати. Оксана гірко посміхнулась, навіть песам тут цікавіше, ніж нам із Андрієм. Це був той момент, коли вона усвідомила, в її житті починається щось нове і неконтрольоване, і з цього моменту вечори ставали дедалі інтенсивнішими. Мартин ніби читав її думки, реагуючи на найтонші зміни настрою, стаючи не просто другом, а ніжним компаньйоном, який дарував тепло і розуміння. Вони проводили час разом, і кожна хвилина була наповнена мовчазною близькістю. Одного разу, коли під вікном пройшла пара закоханих, Оксана відчула, як серце стискається від образи і ревнощів. Її сукня, щойно випрасувана, злегка піднялася від легкого подиху вітру, відкриваючи ніжну лінію стегна. Мартин притулився до неї, ніби захищаючи від болю, вона жартувала сама з собою: ну, хто б міг подумати, що собака стане моїм найкращим порадником з кохання. Може, він навіть кращий за психологів із Черкаського центру. Але навіть у цій жартівливості ховалася глибока самотність. Наступного дня Оксана вийшла на прогулянку до парку в центрі Миколаївки. Сонце лагідно гріло, і вона наділа легкий плащ світло-блакитного кольору, що контрастував із темним волоссям, зібраним у недбалий пучок, з якого випускалися кілька тендітних пасем. На ногах зручні балетки, а на руці браслет із бурштину, який нагадував їй про дитинство. Вона намагалася відволіктися від думок, але не могла позбутися відчуття, що її життя розділилося надвоє. Повернувшись додому, вона побачила, як Мартин сидить біля дверей, чекаючи. Його очі світилися незрозумілою мудрістю, а хвіст ледве помітно махав, немов він хотів сказати: «Все буде добре, Оксано. Ми розберемося з цим разом». Вона глибоко вдихнула, відчуваючи, що їхня дивна дружба набирає нових обертів. Але в глибині душі тривожне передчуття не відпускало її. Щось у житті почало змінюватися, і це не могло залишитися непоміченим, і коли вона повернулася до кімнати, на столі лежала листівка з написом: «Інколи найбільші таємниці ховаються там, де їх зовсім не очікуєш». Оксана підняла її, і в цей момент почувся різкий стук у двері. Серце застукало швидше, а Мартин знову став на сторожі, хто міг прийти у цей вечір. І що приховує ця загадкова листівка.
Відповіді обіцяли бути ще гострішими, ніж усе, що трапилося до цього, але це вже історія для наступного вечора. Ніч у Миколаївці була особливо холодною, і вікна квартири Оксани тремтіли від легкого подиху вітру. Вона сиділа на дивані у вітальні, загорнувшись у тонкий плед, що колись подарувала їй бабуся. Сукня, яку вона носила ввечері, була легкою і повітряною, ніжна блідорожева з делікатним мереживом на рукавах, що вигідно підкреслювало вигини її плечей і шиї. На ногах тонкі капронові панчохи і відкриті туфлі на низькому каблуці, що трохи додавало їй грації. На зап'ясті блищав золотий браслет із невеликим діамантом, подарунок від Андрія на їхню п'яту річницю. Але навіть цей маленький символ їхнього колишнього щастя здавався зараз чужим і далеким. Мартин лежав біля її ніг, його чорна шерсть плавно переливалась у світлі лампи. Він підняв голову і подивився на Оксану, наче намагаючись прочитати її думки. Її серце стискалося від розгубленості і тривоги. Вона не могла пояснити, що саме відчуває, але відчуття було глибоким і незрозумілим, а раптом в кімнаті пролунав звук повідомлення на телефоні. Це було коротке СМС від невідомого номера: «Вона знає, що ти робиш. Обережно». Оксана злегка здригнулася, відчуваючи, як холодний піт виступає на лобі. Вона не знала, хто міг їй це написати, але відчувала, що це не жарт і не помилка. В цей момент у двері голосно постукали. Мартин миттєво піднявся і почав гарчати, його тіло напружилось, а очі блищали в темряві. Оксана, серце якої билося швидко, пішла до дверей і повільно відчинила їх. На порозі стояв чоловік у темному пальті, з капелюхом, що приховував обличчя в тіні. «Ви Оксана?» Тихо запитав він, голос був низьким і спокійним, але в ньому відчувалася якась небезпека. Вона кивнула, не знаходячи слів: «Мене звати Дмитро. Я знаю про вас і про те, що сталося з Мартином. Це не випадковість. І це лише початок». Оксана відчувала, як холод проходить по всьому тілу. Що він має на увазі, думала вона, намагаючись зібратися з думками, ви повинні бути обережні. Те, що ви відчуваєте, це не просто емоції. Це щось інше, щось, що може змінити не лише ваше життя, а й життя тих, хто поруч з вами. Вона хотіла щось відповісти, але слова залипали в горлі. Дмитро зробив крок вперед, і в цей момент Мартин піднявся на задні лапи, ричачи так, що в кімнаті стало моторошно. «Ти не боїшся?» Тихо запитала Оксана, дивлячись на пса. В кімнату несподівано проникло світло з вулиці, і Дмитро зник так само швидко, як і з'явився. Залишивши по собі лише відчуття тривоги і загадки, Мартин повернувся до неї і сів поруч, знову притулившись до її ноги.
Оксана відчула, що тепер їхній зв'язок став ще міцнішим, але це нове випробування лякало її до глибини душі. Вона сіла на диван, пригадуючи всі ті моменти, коли пес був поряд у найтемніші години. Чи могла вона довіритися йому повністю? І що, якщо цей незвичайний зв'язок не просто випадковість, а щось, що пов'язало їх назавжди? На кухні дзвінко задзвонив телефон. Це був Андрій. Оксана не підняла слухавку, але в душі розуміла, з цього моменту життя вже не буде таким, як раніше, щось темне, загадкове і небезпечне наближалося до неї. І відповіді на всі питання ховалися в глибині тіней, що оточували Миколаївку, і поки вона сиділа у напівтемряві, Мартин тихо зітхнув, ніби передчуваючи, що їхня історія тільки починається. Вранці в Миколаївці сонце ледве пробивалося крізь густі хмари, надаючи вулицям сірий, приглушений відтінок. Оксана прокинулася від дивного відчуття, ніби її тіло було одночасно легким і в той же час напруженим, ніби вона стояла на порозі чогось невідомого. Вона повільно підвелася з ліжка, її тіло було загорнуте в ніжний халат кольору персика, що плавно облягав фігуру, відкриваючи тонку лінію шиї і трохи оголюючи плечі. Легкий аромат жасмину, що виходив від тканини, нагадував про далекі літні вечори. Вона пройшлась до вікна, дивлячись на сірий двір, де розгулювали безтурботні голуби. Думки котилися одною дорогою: Дмитро, дивний чоловік, який з'явився вчора ввечері, і таємниче повідомлення, що все ще залишалося без відповіді. Серце стискалося від тривоги, але одночасно в ній прокидалася якась дивна рішучість. Одягнувшись у просту білу блузку з легким мереживом на комірці і темно-синю спідницю, що спадала струмкою до колін, Оксана відчула, що сьогодні її день буде сповнений несподіванок. На ногах зручні туфлі зі шкіри, а на шиї той самий срібний кулон у вигляді колоска, який вона ніколи не знімала. Вийшовши на вулицю, вона відчула свіжий подих ранку і, проходячи повз маленькі крамнички на центральній площі, помітила, що навіть буденні речі виглядають інакше, ніби світ починає говорити з нею новою мовою. Вона посміхнулася, може, це був початок чогось справді великого. Повернувшись додому, Оксана помітила, що на столі лежить конверт без підпису. Рука тремтіла, коли вона розкривала його, всередині був аркуш паперу з коротким посланням: «Вір не всьому, що бачиш. Іноді найбільша загроза, та, що прихована в серці близьких». Її думки миттєво повернулися до Андрія. Чи справді він був таким, яким здавався? Чи ховав у собі якісь таємниці? Пес Мартин, що сидів поруч, здавався єдиним справжнім і відданим. В той же час, у темній кімнаті на іншому кінці міста, чоловік із капелюхом переглядав папери з фотографіями і записами.
Він голосно посміхнувся, ніби задоволений тим, що події набирають обертів. Вона вже почала розуміти, прошепотів він. Час показати їй справжнє обличчя Мартіна, із глибини тіней чути було тихий, майже непомітний шепіт, ніби хтось або щось готувалося розкрити найтемніші таємниці. Відчуття небезпеки ставало все сильнішим. Але Оксана знала, що не може зупинитися. Вона повинна була дізнатися правду, навіть якщо це означало зіткнутися з тим, що змінить усе назавжди, і поки тінь минулого повільно наближалася, вона вперто тримала в руках ключ до майбутнього, ключ, який, можливо, відкриє двері до нової реальності, та чи вистачить у неї сил, щоб пройти цей шлях. У вечірньому напівтемряві квартири в Миколаївці Оксана сиділа на дивані, загорнувшись у тонкий плед з візерунками вишивки, що нагадували їй про рідне село на Полтавщині. Її темне волосся було розпущене, а легкі хвилі спадали на плечі, підкреслюючи тонку лінію шиї. Вона вдягла просту, але елегантну сукню кольору винограду, що ніжно облягала її струнку фігуру, відкриваючи плечі і делікатно огинаючи талію. На ногах тонкі чорні панчохи і босоніжки з тонкими ремінцями, що надавали образу легкий, трохи загадковий шарм. Мартин лежав поруч, його чорна шерсть плавно блищала в світлі лампи. Очі пса світилися розумом і якоюсь незрозумілою глибиною, ніби він бачив те, що приховано від інших. Раптом вона почула тихий шелест біля дверей. Затамувавши подих, Оксана побачила, як у кімнату тихо зайшов Андрій. Він виглядав змученим, втомленим, а в очах світилося щось, що лякало її, відчай та нерозуміння. «Оксано», – почав він, голос його тремтів. «Нам потрібно поговорити. Я знаю, що щось сталося. Ти не така, як раніше». Вона підняла на нього погляд, і між ними пролягла тиша, наповнена нерозказаними словами. У цей момент Мартин підвівся і підійшов до Андрія, тихо гарчачи, ніби попереджаючи його. Чоловік зупинився, дивлячись у глибокі очі пса, і раптом в його обличчі промайнула тінь страху. «Що це?» – прошепотів він, відступаючи назад. Оксана відчула, як усередині неї прокидається нова сила. Вона більше не боялася. Вона знала, що з Мартином поруч зможе протистояти будь-чому. «Все змінилося, Андрію», – сказала вона твердо. «І ми з тобою не ті, ким були раніше». Чоловік повільно кивнув, усвідомлюючи, що їхнє життя увійшло у зовсім іншу реальність, де старі правила вже не діяли. В ту ж мить у темряві за вікном з'явилася та сама загадкова фігура – Дмитро. Його очі блищали холодом, а усмішка здавалася ледь помітною, але лякаючою. «Це ще не кінець», – подумала Оксана, відчуваючи, що попереду чекає боротьба, яка змінить усе, і поки ніч огортала Миколаївку, вона знала. Найбільш загадкові таємниці ще попереду, і їй доведеться розгадати їх, перш ніж стане надто пізно.